Здійнявся в сінях шум та галас. І з грохотом тут двері відчинились, і з двору тої миті раптом Вова до хати, наче вітер, залетів. Схопивши його, бабця запитала: «Та заспокойся ти і розкажи, що на дворі вже з тобою сталось, що ти з такою швидкістю біжиш?» «Бабусю, там лихий такий вовчисько. Він на галявинці усіх там налякав. Чого тут граєтесь, моє це місце. Ану-но марш всі звідси, дітвора. І по домах тут зразу всі розбіглись, а я не можу швидко бігать так». Бабуся тут від сміху аж присіла. «Та ти ж колючий, вовку ти не по зубах». Так, серце вовка злюще й холодне, немало на землі таких сердець. Такі серця не знають зовсім Бога. І навесні у них зимовий вітерець. Ось казочку нову вам розповім. Та казочка про хлопчика одного. А почалась вона з того, що пасся кінь там біля річки однієї за селом. Поранив ногу дуже тяжко він, ходити й скакати вже не міг. Його хазяїн там собі покинув. Із нього у хазяйстві толк який? І взяв його до себе тоді мельник. Привів додому та й полікував. Тепер возив він глину потихеньку, муку і жердя, й гній, що мельник мав. А люди в тім селі жили так бідно, а мельник був уже не молодий. Коня зимою вже не міг кормити, і побиратись по дворах став він. Ось підійде тихенько він до брами і мордою постукає у неї. Постоїть там тихенько, зачекає, вже й дивишся, що хтось щось принесе. Хто бурячка, а хто кусочок хліба, а хто морквинок декілька подасть. Бо ж кінь нічий, казали у селі там. Зазвичай накормити кожен мав. А там в селі з бабусею жив Філька. Похмурим, непривітним завжди був. «Та ну тебе», — відповідав лиш всім він. І з хлопцями він дружби не водив.
Як бабка за похмурість ту сварила, він тільки, відвертаючись, казав: «Та ну тебе, як ти вже надоїла!» Ось так невесело уже він проживав. Зима перед весною була теплою, сніг падав, та все танув на льоту. Вода біля млина ще не замерзла, і млин там працював собі на всю. Одного з таких теплих сірих днів постукав кінь у Фількину теж брамку. А бабки вдома не було тоді, а хліб біля вікна Філька жував лиш. І Філька, не хотівши, тоді встав та вийшов з куском хліба він за брамку. З ноги на ногу кінь переступав, до хліба потягнувся тоді зразу. «Та ну тебе!» — лиш крикнув Філька вголос. «Ти думаєш, що хліба тобі дам?» Та вдарив по губах коня жорстоко. Хліб кинув в сніг подалі. «Візьми сам». Кінь відсахнувся, головою замотав. «На попрошайок вас не напасешся. Іди он сам із снігу доставай, губами доставай, коли вже зможеш». Сльоза з очей коня тут потекла. Він заіржав так жалісно, протяжно, махнув хвостом, і буря почалась. Завила завірюха дуже страшно. І Філька кинувся тоді назад у дім. Не міг дверей знайти він з переляку. Та ось нарешті вже сидів у нім, а завірюха за окном хлистала. Під вечір тільки стало все стихать. Змогла і бабка вже додому дістатись. Вона там у сусідки все була, додому тоді було не добратись. І, плачучи, сказала Фількі так: «Уже, мабуть, замерзли всі криниці. Тепер уже ми будемо без води, голодними най прийдеться сидіти. Вода замерзла, млин уже стоїть. Де зможемо на хліб ми намолоти? Ну що ж, тепер уже, напевно, ми смертю голодною тут будемо помирати». І швидко Філька тут поліз на піч. Затрясся весь він, слухаючи бабку.
Тому 100 років теж було таке ж. Такий самий мороз тоді упав був. Криниці заморозив і птахів, ліси до корня висушив і сади всі. Років із 10, мабуть, не цвіли дерева всі в садах і навіть трави. Ну, а від чого стався той мороз? Спитався з подивом тут бабку Філька. Від злоби вселюдської почалось, відповіла бабуся, зажурившись. Через село ось йшов старий солдат і хліба попросив в одній він хаті. Хазяїн злий у домі проживав і виніс лиш черству шкуринку дати. І ту йому у руку не подав. На, жуй, і кинув хліб йому під ноги. Але з землі не можу я піднять. Одна нога у мене дерев'яна. Голодний так підіймеш, діл би тут, лиш злобно тільки той ось посміхнувся. Солдат же, покряхтівши, тут нагнувсь, підняти хліб усе ж він постарався. І бачить він, що кинув той не хліб, а пліснява одна лише зелена. Солдат тут свиснув, і зірвалась заметіль. Село накрила буря тут страшенна. Дахи тоді позносило із хат, а згодом і мороз лютий ударив. Помер вже чоловік вночі той раз враз. Помер від чого? Філька тут сказав. Від серця охолодження, сказала. Знать, в Бережках людина завелась, така ж ось зла. Когось дуже образила, що знову ось біда в селі у нас. Зробив хтось немале, напевне, лихо, що знов таки ударив нас мороз. А що, бабусю, нам тепер робити? Невже тепер померти нам вже ось? Нащо вмирать? Надіятися будем, покаятися може чоловік. Своє злодійство виправити може. Мороз тоді піде і розтане сніг. Філька спитав: а як усе владнати? Про це є знає, мабуть, мельник наш. Він є розумний, Біблію читає, і ось тому розумний він у нас.
Вночі ось Філька зліз мерщій з печі, до мельника побіг тоді скоріше. Мороз великий був тоді вночі. Він біг, здавалось, що вже замерзне. А мельник Фільку зразу відігрів, і той йому усе там розповів, як він коня образити зумів, тому й мороз ударив той на них. Що ж, діло ти недобреє зробив? Коня на що образив без причини? І що тепер, дідусю, вже робить? Чи виправити це усе можливо? Ти прощення у Бога попроси, і у коня також проси прощення. Щоб рішення Бог дав, ти помолись, дав мудрості, як виправить усе це. Щоб серце твоє, сину, поміняв, дав нове, добре він уже для тебе, щоб новою людиною ти став, щоб у селі усі хвалили тебе. Годину ось даю тобі я сроку, а потім я спитаю за усе. А в сінях на хомут сіла сорока, сиділа і підслуховувала все. І під дверми пролізши, полетіла, а полетіла просто де тепло. А у цей час молився уже Філька, просив він Бога, щоб поміг лиш той. Ну що ж, твій час вже закінчився. Що вирішив, кажи уже хутчіш. Я ось зібрати хлопців тут рішився. Візьмем лопати і сокири, і ломи, і лід навколо ми млина зрубаєм, допоки там не потече вода. Так будем до води ми добиратись, і потече на колесо вона. І колесо закрутиться, і запустиш тоді млина, і намелиш нам муки. Вода й борошно тоді у нас вже будуть, і буде знову радість у селі. На річці ось кипіла вже робота. Народ зібрався і старий, і малий. Палили вогнища, і робив щось із них кожен. Всі розбивали так старанно лід.
Ніхто того вже навіть не помітив, що в повітрі пахла вже весна. Подув на всіх весняний теплий вітер, бурульки вже закапотіли в ряд. На сонечку сушилися ворони, і слухали там розповідь вони. Їм стрикотала швидко так сорока, на південь як летіла до весни. Весна тихенько спала біля моря. Вона її збудила швидко там, розповіла, яке в селі там горе, і як мороз усе село скував. Допомогти просила вона людям. Весна послала з нею вітер свій. Сміявся по дорозі над морозом, теплом подув на нього, і той втік. Звичайно, не повірили ворони, що доброго сорока натріщить. Та головне, немає вже морозу. Усе ж таки від них уже він втік. Лід з річки дуже швидко вже зійшов. Пробили лід, і зашуміла річка, почистили від льоду колесо, і цілий день млин борошно молов. По всім дворам всі печі вже палили. Жінки місили по домах вже хліб, а вечором в селі так пахло хлібом, що запах долітав вже навіть в ліс. І навіть миші з кішками сиділи так мирно і дивилися на піч. А бабка напекла немало хліба, щоб їх також потрохи пригостить. А Філька, взявши теплого ще хліба, побіг, щоб пригостити ним коня. І друга взяв з собою, щоб поміг той нести солонку з сіллю до коня. Прийшли до мельника, постукали у двері. І вийшов мельник. «Ви до мене це? Коня ти нам, будь ласка, приведи вже, я прощення хотів би попросить». І Філька посміхнувся винувато. Дід повернувся вже до них з конем і, відломивши хліба так немало, посипав сіллю і простягнув коневі. Кінь лиш поглянув, зразу відвернувся, боявся, що той вдарить його знов. А мельник каже до коня: «Не бійся, бери, мирись, бо Філька то не злий».
Кінь повернувся і взяв хліб тихенько. Обнюхав Фільку і другий взяв кусок. А Філька милувався лиш крізь сльози. Він так радів. Пробачив кінь його. Наївшись хліба, голову поклав кінь тихесенько до Фільки на плече. Всі посміхнулись і всі раділи, а Філька друга нового знайшов. Така ось, дітки, вам усім наука. Холодне серце може Бог зігріть. Якщо в твоє серденько він постукав, не відвертайся, поруч він стоїть.